Привіт, синок! Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, довгих років життя, Божого благословення, мирного неба, щоб всі твої мрії здійснювалися, щоб поряд були тільки надійні друзі. Ми тебе з батьком дуже любимо.
Теж привіт. Вітаємо тебе з днем народження. Бажаю тобі здоров'я, миру, щоб ангели-охоронці тебе не покидали, були з тобою разом. Я приєднуюсь до мамкиних слов. І, як ти казав, хто довше терпить, тому лучше достається. Так що з Богом, синок, будь здоров.
Дорогий наш кум, вітаємо тебе з днем народження. Хочеться сказати тобі сьогодні багато добрих слів. Від усієї душі бажаю тобі величезного щастя, щоб у твоєму житті було все найкраще: здоров'я, радість, любов, дружба. Нехай у твоєму житті буде побільше яскравих моментів, чудових пригод. Нехай у тебе буде все, що ти сам собі хочеш. Мрії нехай скоріше втіляться в реальність, у кращому їх вигляді. Будь завжди на висоті. Ми за тобою дуже сумуємо, дуже чекаємо нашої зустрічі. З днем народження!
Я тебе теж хочу привітати з твоїм днем народження. Хочу побажати тобі успіхів у твоєму житті. Хочу, щоб все забажане тобою, воно здійснилося. І хочу, щоб ти залишався таким ж енергійним та добрим дядьою. Я тебе дуже сильно люблю та дуже за тобою скучаю. З днем народження тебе!
Кум, я тебе вітаю з днем народження, щоб ти був такий гарний, щасливий, щоб ми скоріше зустрілись, щоб ти був такий гарний і милий, щоб ми завжди були рядом і щоб ти був такий гарний і люб'язний. З днем народження! З днем народження, кум! Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб всі твої мрії збувалися, щоб ми поскоріше побачилися, щоб ти був завжди таким добрим, милим, красивим, та щоб ми поскоріше зустрілися. Ми тебе дуже любимо та хочемо поскоріше зустріти.
Дорогий братику, я хочу привітати тебе сьогодні з твоїм днем, з твоїм днем народження. Я дуже сильно тебе люблю, дуже сильно за тобою сумую. Я хочу тобі побажати тільки всього самого найкращого. І хочу, щоб твоє серце було завжди сповнене коханням, щоб тебе оточували тільки вірні друзі, щоб ти досягав всіх вершин в своєму житті, яких ти тільки забажаєш. Я дуже сильно тебе люблю І дуже чекаю на нашу зустріч. Я надіюся, що скоро все-таки закінчиться війна, і ми зможемо, як завжди, як раніше, зустрітися за одним сімейним столом і згадувати тільки приємні моменти. Люблю тебе!
Сьогодні день народження у мого самого любого котика. Я хочу побажати тобі завжди залишатись таким сильним, таким мужнім, самим красивим. Знаєш, я пишаюсь тобою, я вдячна тобі за те, що ти робиш для нас. Я дякую тобі за те, що мої очі завжди сяють, коли я поруч з тобою. Будь щасливим, незважаючи ні на що. Ніколи не хворій, і нехай всі твої мрії і побажання здійсняться. Я безмежно тебе люблю і сильно сумую.
Вітаю тебе з днем народження, щоб ти був дуже сильним та дуже здоровим, щоб ти не хворів, та бажаю тобі щастя, удачі та доброту у серці та у хаті, щоб ти оставався дуже-дуже сильним та добрим. Все.
Помальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.